І так, друзі, всім привіт, на зв'язку, я Річард, і сьогодні я хочу вам показати нереально круту схему, як можна заробляти в інтернеті. Тому що я хочу сказати, по-перше, просто подивіться, який я собі взяв крузак двохсотий, а, ну, дуже цікава тачка, також відразу взяв собі водія. І що я вам хочу сказати, була в мене одна історія, і готую я для вас а, деякий сюрприз, деякий сюрприз і невеликий сюрприз в виді нової машини, але ж все буду публікувати в свій Telegram-канал, тому обов'язково переходьте, всі актуальні посилання будуть саме в коментарях. А це також моя машина основна. І що, так, все, менше слов, більше діла. Завчора, до речі, заробили триста п'ятдесят три тисячі по нашій новій схемі. Всі, коротше, схеми будуть ось тут, тому обов'язково переходьте. І так, переходимо вже до нашої стратегії, як ми заробляємо кошти. Наразі на моєму балансі шістдесят сім тисяч доларів. І що я вам хочу сказати, це нереально крутий результат. І в нас є дві схеми, три схеми, по якій ми працюємо. Перша — це з нашим новим індикатором. Зараз я вам покажу. Це в нас наш фрактал. Це наша перша схема. Друга наша схема основна з інвестингом. І третя наша схема, яка, ну, плюс-мінус заходить, це з горизонтальною лінією. І що я вам хочу сказати, саме сьогодні я хочу вам показати, як я заробляю гроші по нашій схемі з інвестингом. Тому поїхали. По-перше, ми обираємо валютну пару. Хай це буде джі бі пі кад. Хай це буде джі бі пі кад. Далі переходимо на інвестинг. джі бі пі. Пишемо в пошуку назву нашої валютної пари. Всі актуальні посилання будуть в коментарях під цим відео. Тому теханаліз. Тиснемо на теханаліз, одна хвилина і дивимось. Покупати. Нам все не підходить. Нам потрібно або активно покупати, або активно продавати. І так. А, тобто шукаємо іншу валютну пару. Хай це буде у нас ей ю ю ес ді. Обов'язково, якщо ми працюємо по інвестингу, шукаємо без підпису о ті ес. Тому ей ю ю ес ді. Наступна наша валютна пара, теханаліз. Головне робити все уважно. Одна хвилина. І одна хвилинка нам каже активно продавати. Ми просто тиснемо продавати. А, я зайшов на півтори хвилини, потрібно було на, саме на одну хвилину, але ж нічого. І просто дивимось за відпрацюванням цієї нашої угоди. І що я вам хочу сказати, саме так я і заробляю, ви самі можете бачити, я можу оновити вам сторіночку. І це дійсно впевнена та крута схема, по якій ми заробляємо гроші. І що я вам хочу сказати, ось навіть наш фрактал нам показує донизу, і зараз цієї свічки вона буде йти донизу в нас. І ось саме так, друзі, ми і працюємо. Головне робити все дуже уважно. Я, я своєму блогу посвятив п'ятдесят шість відео для того, щоб повністю показати вам а, та обучити вас ось саме цій стратегії. І що я можу сказати, чистий прибуток з цієї угоди в мене буде вісімдесят, вісімсот шістдесят доларів. І, блін, це дуже класно, мені дуже подобається так працювати. Ну, це був мій осознаний вибір, і ми бачимо, як впевнено воно заходить. А як би, як би, як би не Ще зверху тридцять секунд вже б зачинилося б в плюс, тому що я просто сплутав час і зайшов на півтори хвилини. Але ж нічого, все одно бачимо, що в нас тут був плюс а, з любої точки та з любої нашої схеми. Перше, це наш фрактал, який дав нам сигнал плюс цієї угоди, і далі воно пішло вниз. І наш інвестинг. Активно продавати A U D U S D, A U D U S D, активно продавати, і ось ми бачимо легкі вісімсот шістдесят доларів. І зараз фіксуємо нашу угоду в плюсик. Бам! І ось якось так, друзі, ми заробляємо. Скільки в нас йде відео? чотири хвилини, розумієте? За чотири хвилини ми заробили з вами майже сорок тисяч гривень. Тому переходимо далі. За чотири хвилини ми вже заробили з вами вісімсот шістдесят доларів. І давайте ще раз закріпимо. Обираємо наступну валютну пару. Хай це буде в нас, а, хай це буде в нас джі бі пі ю ес ді, чому би ні. Далі переходимо на наш інвестинг, джі бі пі ю ес ді. Ось так. Теханаліз. Одна хвилина, і одна хвилинка нам каже... Так, грузить, грузить, грузить. А, нейтрально, ні, ця валютна пара в нас стоїть. Але ж тут по фракталам можна спокійно відіграти себе, але ж ні, шукаємо далі. Давайте джі бі пі A U D, дивимось. джі бі пі A U D. Ось все, зараз подивимось, що нам ця валютна пара скаже. Теханаліз, одна хвилинка. І ця валютна пара нам каже активно покупати. Ай, трошки не встиг з нижчої точки зайти. Але ж просто подивіться, як ця вже угода в нас відпрацює, і вже вона відпрацьовує. джі бі пі A U D активно покупати, джі бі пі A U D, зайшли вгору і бачимо, який в нас впевнений плюс йде. Ось це є реально крутою схемою заробітку в інтернеті. Можу оновити сторіночку, можливо, комусь це буде важливо. Що я вам хочу сказати? Ух ти, оновили, дивіться вже, який в нас памп. І що я вам хочу сказати? Дуже гарна торгова сесія в нас вийшла, і саме так я і заробляю гроші в інтернеті. І просто дивіться ще раз, джі бі пі A U D. джі бі пі A U D активно покупати на одну хвилину, і ось ми бачимо саме такий плюс. Тому що я можу сказати, головне бути дуже уважним. Всі актуальні посилання я залишу в коментарях під цим відео, і якщо захочете спробувати, також обов'язково переходьте в Т Х К канал, там буде ще більше інформації, ще більше обучень, інколи даю ось такі сигнали там безкоштовні, тому що я вам можу сказати, просто подивіться, як ми впевнено сьогодні з вами закрили впевнену торгову сесію та заробили майже вісімдесят тисяч гривень. Тому що я вам хочу сказати, велике дякую вам за перегляд, схема реально топ, тому до, до зустрічі!